Цього літа ліс поблизу Кривого Рогу знову наповниться дитячим сміхом. Комунальний оздоровчий табір «Сонячний», що відновив свою роботу під час війни, готується прийняти тисячу дітей військовослужбовців. Безкоштовний відпочинок у п'яти змінах по двісті дітей організовують для родин загиблих, полонених, зниклих безвісті та тих, хто нині на фронті.
Ми працюємо з вихователями, вожатими, вожаті нашого державного педуніверситету, вихователі, викладачі наших школ. Всі вони проходять підготовку перед виїздом в табір і додатково під час роботи табору весь час нас супроводжують різні психологічні групи, психологічна підтримка як дітей, так і дорослих. Тому що діти особливі, діти військовослужбовців.
чотири тисячі п'ятсот дванадцять гектарів соснового лісу, чотири житлові корпуси, їдальня, спортивні майданчики, басейни, укриття, цілодобова охорона – усе, щоб діти почувалися безпечно і комфортно. І це все цілком безкоштовно для сімей. Часткові ремонтні роботи вже завершено, ще частина на фінальній стадії. Усе за кошти міського бюджету.
Вже готуємо до відпочинку наш лагерь «Сонячний», котрий розташований в такому екзотичному лісі. І я думаю, що всі діти, котрі бувають тут, вони кожного разу просяться іще поїхати.
Аби допомогти дітям пережити втрати та тривоги війни, з ними працюватимуть психологи за міжнародною програмою «Діти та війна». А вихователі та вожаті готують насичену програму розваг, майстер-класів і конкурсів. Роботу планують розпочати з першого червня, а закінчити двадцять першого серпня. Кожна зміна буде тривати чотирнадцять діб. Все це не просто табір, це турбота міста, яке не залишає дітей своїх захисників без уваги та тепла. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.